Пісня моря присвячується капітану далекого плавання Сергію і його дружині Тані. Полюбив тебе море, моє ти життя. Я з тобою щодень і щоночі, в кожній хвилі твоїй мого серця биття і дніпрянки замріяні очі. Вітер хвилі підняв, ураган, ураган, вал дев'ятий, дев'ятий, іду на таран. З головою під хвилями, хвилями вже. Твоя віра мене береже. Не вщухає шалений, свистить вітрюган, а душа всім вітрам нараспашку. Якщо кине хто-небудь, та він вуркаган. Приклади до грудей черепашку. Нептуна черепашка, то наш талісман. Пісня моря в ній чується завше. Капітан я Асоль, тільки твій капітан. Ти ж моя із Дніпра капітанша. Вітер хвилю підняв, ураган, ураган, вал дев'ятий, дев'ятий, іду на таран. З головою під хвилями, хвилями вже. Твоя віра мене береже, твоя віра мене береже.